Тільки що не вийшов з таксі, так дивлюсь, шукаю Васю і чую, як говорять, наш поїзд запізнюється на дві години. Сто процентів зараз комусь є важко, важче, тому нема на що жалітися. Бережіть себе, це найголовніше. І ні, то з Києва, з Києва поїзд запізнюється на дві години, наш буде вчасно, все добре. Біжу, зараз буду з Ваською. <laughs> Буде весело. О, Василь Мандрук.
Степан Вікомрожа.
Василь Пер... А ти що, влог знімаєш теж?
Я, я тепер теж, я твій конкурент тепер. Все.
<laughs> Все.
Підписуйтесь на мій канал Василь Веселий. Підписуйтесь від Степана Веселого.
А Васька херні не скаже, повірте. Я то добре знаю. Руслан може, Вася ні.
Бляха, я замахався чекати на вокзалі. Поїзд затримується на годину двадцять.
А є ще такі люди, які заходять в білому костюмі в поїзд, які взагалі їдуть в білому костюмі.
Як біла людина.
А пам'ятаєш цей...
Say no to racism.
Руслан, скільки нас чекав?
Десь, до речі, я взагалі викликав таксі, знаєш, в комендантську годину таксі викликати, ну, майже нереально. Я, типа, зі старту кажу, можна таксі? Плюс сто до лічильника, сам називаю суму. За дві хвилини таксі викликалося, за дві хвилини.
Дев'ятій ми мали бути в Києві, а зараз вже дванадцята, і ми ще хрен знати де.
Мали попасти на імпровізацію до Клецькіна.
Так. Мали попасти сьогодні. Ми якраз їхали <laughs> вчора заради сьогоднішньої імпровізації, но... І все, і стоїмо.
Ну, ми...
Приїхали до Києва. Крайній раз я тут був двадцять другого лютого. двадцять другого лютого ввечері я виїхав звідси. І двадцять третього був у Львові. Далі самі знаєте, як там все було. О, Руслан знімає мене. Васька, коли ти останній раз був в, в Києві?
Ну, напевне, вже рік точно не був.
Просто я думав, що буде якийсь такий депреснячок, а може це просто до першої тривоги, не знаю. Тому ну, ми будемо кайфувати, це сто процентів.
На годину з чимось затримався. А цей. А в Києві ми на чотири години десь запізнились.
Руслан, на скільки годин?
То чекай, Світлана Михайлівна, Світлана Михайлівна.
А,
На, скажи, передавай всім вітання.
Кажи, але не матюкайся.
Та вітаю, кого там, всім вітання передаю.
Заїхали на квартиру. Ось такий вихід на такий на балкончик і тут.
Зараз може бути перша наша повітряна тривога в Києві. Надіюсь, що ми виживемо.
<laughs> Ну, де будемо ховатися?
Не хотілося б померти в один день разом з Степаном.
<laughs> Добре, Руслан.
А ти хоч поміщаєшся? Ми зараз під час тривоги. Як гадаєте, наскільки безпечно в Києві під час тривоги ховатися тут?
Пилосос. На жаль, на жаль, це не генератор. Ну і от така кімнатка, ну тут трохи темно, тут без світла. Я зараз тут теж виключу, ми, до речі, будемо економити світло. О, виключив. Темно, темно. Ну, такий темний, темний влог буде цього разу. О, о, о. Там на кухні холодильничок такий. Така кухня, ну ми щось замовили похавати, трохи з дороги змучені. Зараз може бути тривога, тому. Поспали, виспались, щось там трошки писали, дописували, встали. І от зараз йдемо на імпровізацію, бо то буде готуватися імпровізація. Там, е...
Тому що їсти це і є імпровізація.
Та, ну перший йдемо Пузату хату, йдуть Василь в кросовках, в зимі, Руслан нормально, де сніг, сніг по котики, він в кросовках приїхав.
Як кавалер. Ще порвані джинси покажи.
А ну покажи, Вась. Він вже встидається, бо то встидно трохи ходити таку в зимі, ні? Що йдемо на імпровізацію, тому що має бути довга, довга велика імпровізація, і нам будуть казати, що там буде, як там буде то все проходити. Тому якби таким чином будемо трошечки до неї готуватися. Але безпосередньо на грі це буде все повністю імпровізація. Це не то, що ми зараз там отримуємо якісь теми і вони будуть на грі. Це просто нас готують до того, що буде на грі. Е, йдемо, потім маємо редактуру щось на третю годину. Будемо перший раз показувати, надіюсь, на ногах. І все. Чесно, їли десь хвилин десять, ну, там сніданки встигли на Пузату хату. Що ми їли сьогодні? Снідали чим?
Деруни, гриби, сосиска. Все.
Ну, ніхіра собі сніданок, ні?
А, і помідор. Помідор.
Деруни, гриби, сосиска.
Дуже дякуємо Пузатій хаті.
Що ти робиш? Руслан замовляє таксі. І їдемо зараз на офіс. Приїхали. Знаєте, хотів сказати, що таке враження, ніби мене рік тут не було, але виходить майже так, що майже скільки там, вісім-дев'ять місяців. Пам'ятаю, коли був зайшов перший раз, менше хвилювався, чим зараз.
Да, чтобы уже в финал вышли, я э, дам предмет э, каждой команде.
Імпровізація. Зараз, типа, така репетиція. Нам показують, що буде на грі.
И, э, собственно, единственное, что э, привязывайтесь, пожалуйста, к форме.
То есть не привязывайтесь к содержанию.
Перший раз приїхали за час війни в столицю, тому якось так, ну, блін, ну якось так не, не так, як було, коли ми приїжджали, коли все було ок. Ми живемо на квартирі, у нас такий прикольний вигляд з вікна. Вчора ми, коротше, цілий день сиділи на квартирі, майже нікуди не виходили. Ну, там я зустрівся з друзями. Ну, нормально, все, приїхав. От, на такому ліжку от, спить сам. Ми там з Русланом спимо на тому дво-, двоє.
Що ти ліпиш? <laughs> Спиш там на тому ліжку, як бегемот сам.
Да. Я, до речі, сплю в такій прикольній футболці, вона мені не дає сил. <laughs> І це, і все, зараз будемо їхати на редактуру, ще там щось вам покажемо. І сьогодні якого? Сьогодні двадцять сьоме. Завтра двадцять восьмого будуть генпрогони. І ми будемо виступати або двадцять дев'ятого, або тридцятого.
Ну и по-прежнему, по-прежнему це Гура, Веня і Дамницький.
Перепиши не по-прежнему.
Ого.
Боже, і ти тут.
Боже, і ти тут, то як реагувати? Добре чи, чи, чи не добре?
Ще одна профайл буде, стоп.
То я знімаю влог. Ви в влог попали. Зараз на офісі Drive Production, і я зустрів тут людей, а саме команду, команду «Одеські Манці».
Внимание, ведется обстрел Шебекина. Возьмите вещи первой необходимости, спуститесь в подвал.
Я пам'ятаю, ще десь ось такий був, ось такий був, як дивився, як дивився на цю команду по телевізорі.
Трохи, да? Трохи Білгород знов бавовна почала.
І тут не тільки «Одеські Манці», тут ще одна команда. Ну, коротше, якщо ви дивитесь, ви сто процентів пізнаєте цих хлопців.
Зараз всі такі, хто це? Хто це? Да? Якщо ви, е, якщо ви не знаєте, хто ми, пишіть коментарі. Е, є три варіанти. Камизяки, одеські джентльмени е, і ще хтось там придумав.
Коли в цей раз Манці виступали на Лізі сміху і взагалі?
Вісім років тому. Де ми були вісім років? <laughs> Да, ми були вісім років тому останній раз грали.
Охренеть, то ви зараз за такий час ви будете виступати, ну...
Вперше.
Капець, дуже круто.
Десь шість років ми навіть не збирались, не було у нас корпоративів, нічого. Десь років шість-сім ми навіть не, ну, не були разом в одній лінійці.
Ну, на початку війни...
Після півфіналу як вилетіли, все.
Да, ми...
Ну, на початку війни ви робили стріми командні в Ютубі, так?
Робили, так.
Так,
На російській мові ще робили, робили стріми.
Ви тоді так почали збиратися, і тут же зараз буде виступ.
зібрали. Да.
Дуже круто, дуже приємно, чесно. Я би ніколи не міг подумати, що тоді, коли от починалася Ліга сміху, тоді, коли починав її дивитися, що пройде час і буду мати можливість, типу, стояти на сцені з, з такими людьми і, і взагалі круто.
Ми цьому раді поверненню до Ліги сміху. Навіть на те, що сезон буде все ж, ну, такий малий, сорок дві гри, але нам дуже, ми дуже раді, що навіть на ці сорок дві гри ми зможемо сказати те, що ми думаємо.
Справа не стільки в промовах якихось гучних або жестах, або чому. Просто дуже хочеться робити так, щоб...
Зараз все скажете.
А, ми не говоримо названня, правда ж?
Юль, придумай нам название, пожалуйста.
Ты же человек творческий.
Відпочиваємо в провінції. Що?
Товариство, усім доброго ранку. Сьогодні наша, ну, не постійна рубрика, але вона війде, думаю, в традицію, тому ходіть за нами.
А там світла немає.
Я поняв, що не може бути таке. В цій хаті ніколи не виключають світло.
Де ми живемо? Що, що сталося? Чому тут світло не вимикають?
Я не знаю, у нас тут десь якийсь будинок дуже матьорий. Всюди ці, як вони, об'єкт під охороною, об'єкт під охороною, три поверхи під охороною. Не знаю, чому так, чому, <laughs> чому нам так повезло, але ще жодного разу не включали світло. Я думаю, що навіть, ну, це спеціально відключають у Львові, щоб ми тут нормально могли жити.
Завтра, коротше, виступаємо. Сьогодні день прогону, збір програми. І виступати ми будемо в театрі на Подолі. Тобто перший раз, наскільки я знаю, перший раз тут буде відбуватися Ліга сміху в жовтневому центрі міста. Там практично нічого. Ну там щось відбувається, але я не знаю, чому там не буде відбуватися Ліга сміху. Мабуть, там через те, що перекрито, чи багато людей там може зібратися, чи там в центр, чи там нема укриття, ну не знаю. Та будемо виступати в театрі на Подолі. Як тут красиво. Ні, тут просто вхід до нової аво театр на Подолі. Да, інтересно. Ще тільки но як починав дивитися Лігу сміху, і ця команда вже була на Лізі сміху, і я можу сказати, ріс на їхніх жартах. Привіт.
Привіт.
Я, я перервав вашу розмову.
Ні, ну ми говорили про Сашині груди.
Які були
Тому я, я це чую кожного дня.
Круто.
Тому дякую тобі.
Я не буду вас представляти, тому що я думаю, що мої підписники знають, команда Тріо Різні.
Йоу, підписники, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар.
Якщо мене не знаєте, мене звуть Віталій.
Я Саша.
Да.
Я думаю, що вас знають. Я тільки що сказав, що я, по суті, я ріс на вашому гуморі, тому що я...
Це, знаєш, воно і трошки, а ми до цього до моїх грудей, ми говорили про сивину в волосах.
І це зараз підкріплює наш е, вік.
Ліза, дай Боже.
А що ти робиш?
Я знімаю влог. До речі, з чим вас і вітаю, ви попали в влог.
В влог? Влог?
Влог.
Yes!
Так.
У влог. Команда С М Т. Хлопці, роз, розказуйте, чим...
Блог. Чим відрізняється блог від влога?
А це дадуть відповідь мої підписники ось у коментарях.
Молодець, Степан! Наганяєш активності, молодець.
Напишіть, чим відрізняється влог від влог, і поставте пару лайків, сердечок, перекиньте друзям.
Я влаштувався на роботу в агрофірму, я слідкую за охороною праці.
Так, а тепер, а ти тепер?
От він гандон. Це я влаштувався на роботу і працюю, слідкую за охороною праці.
Так, а ти?
А я е, виховую дочку, е, роблю ремонт.
Ага.
За найкращий час для того, щоб робити ремонт в хаті, да. І е, волонтером, волонтером, звісно.
Ти зі своїм прорабом проїхав, так? Ой, то Вася точно. Ми зараз проганяємося на сцені, робимо репетицію. І в нашому виступі є така штука, там, де типу, ми кажемо обленерго, виключи світло, ну тоді, коли Вадим починає співати. І прикиньте, реально на репетиції, коли Вася говорить обленерго, виключи світло, в натурі вирубуються колонки. Тобто мікрофони працюють, але колонки не працюють. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, день виступу, ми сьогодні виступаємо. Зараз будемо їхати в театр, театр на Подолі, і там ми будемо виступати. Там ми будемо сьогодні імпровізувати, тому, коротше, от якось так. Живемо на квартирі, в якій світло було від першого дня, поки ми от дотепер. Ну, типу, і зараз є. І, чесно, не знаємо, що це за така квартира, коли весь Київ, там Львів, Івано-Франківськ, всі без світла, у нас тут світло є. Нам дуже сильно повезло. І крім того, ще й платимо тільки ну, сімсот гривень. При тому, що ми рік тому жили на лівому березі і платили тисячу двісті. Радий вас вітати у своєму влозі, хлопці.
Доброго здоров'я.
Ви дуже гарно всі виглядаєте, тому я вирішив вас зняти.
Бо ми тверезі.
Я зустрів команду Вінницька. Ви сьогодні будете виступати? Так, так, так. Той, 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 той і от отак. Команда на досвіді, бачите, нічого не треба говорити, просто показав камеру, все. Я, я влог знімаю, так. Не дивились влоги, я ж знімав. А ні, тут же треба. О, ну, все. О. Все, тоді вам сьогодні удачі, дуже радий. О, тепер, тепер мій влог став на дуже-дуже багато красив, красивіший і гарніший.
Що, ти знімаєш пацанів?
Тільки що була перша повітряна тривога, ми вже тут в Києві майже тиждень, вже відбій, ніби все ок. Йдемо зараз наверх. Має бути все добре. Ви хотіли, я зробив. Отож, у моєму влозі найкраща команда по версії моїх підписників.
Всім смачного!
Я підтримую все, що сказав попередній оратор. Він все сказав правильно. Повністю підтримую, повністю підписуюсь під словами, які йшли нижче. Як ви там казали?
Всім смачного. Ей! Ей! Де твій білет? Де твій білет? Ти чого прийшов сюди? Де твій білет? Мачушка! Мачушка, де твій білет?
Зараз в мій влог попадає команда, яка, на жаль, не має ніякого відношення до моїх підписників, тому що в мене середня аудиторія двадцять-двадцять п'ять років. Нормально?
Да, да, да.
Команда тридцять плюс власною персоною.
Привіт, малолетки.
<laughs> Хлопці, дуже приємно. Я, та, на жаль, на жаль. Е, пам'ятаю, ще коли навіть ніколи не міг подумати, що десь буду в Лізі сміху, дивився вас по телевізорі. І тому мені зараз дуже приємно з вами виступати на одній сцені.
Я, чесно кажучи, коли вас подивився, теж думав, що не побачу вас в сезоні.
Нове таке об'єднання. Це моя провінція плюс віддихаємо разом. Вони тільки що виступили.
Люди не бачать, як ти жестикулюєш за камеру, коли от питаєш нас щось. Давай.
Команда в, в «Відпочиваємо разом» останній раз виступала ще на битві титанів.
Да, да.
Команда «Моя провінція» виступала В фіналі, коли ми якраз всі разом виступали.
Може, щось зміниться. Ну, треба дивитись зараз.
Тобто не так далеко.
Ні, ти хотів сказати, що вони виступали, коли ми, ми виграли, типа, і хотів нас попустити ще жорстко.
Я це не сказав. Я це не сказав.
Ну, хотів.
Сказала Настя. Так. Тому, тому давайте запитаємо, як, як вам було от виступити ще раз?
Ні, насправді завжди виходити е, в зал це круто, однозначно, тим паче з такою благою місією, правильно?
Так.
Да. Може, не, не все вийшло, але все в нас вийшло, блядь!
Все офігенно, все класно. У нас класна команда, у нас заебись все, у нас все класно.
Дмитро, ти крайній раз виступав на битві титанів.
Угу.
Сьогодні ти повернувся на Лігу сміху. Можливо, не, не на той концерт, на який би хотілося, можливо, не в той зал, який би хотілося. Як відчуття зараз?
Ну, класно. В залі сидять військові, в залі сидять волонтери. Ми виступаємо для людей, які побачать це десь під Новий рік. Я думаю, що е, ми зможемо підняти і бойовий дух хлопцям, настрій нашим українцям, тому що я ж я завжди цю фразу буду казати, москалі хочуть, щоб ми взагалі не співали, не танцювали, не шуткували. А ми це все будемо робити. Чого ми маємо щось змінювати в нашому житті? Хай вони змінюються, хай не йдуть вони всі москалі.
Дякуємо всім присутнім, дякуємо за те, що були з нами. І дякуємо за нашу рідну неньку Україну. Дуже дякуємо, хлопці.
В театрі є така штука, як ось таке радіо, і де би ти не знаходився, ти чуєш, що відбувається на сцені. Ну, це особливість Особливість театрів така, що от, кажу, де би ти не знаходився, навіть в туалеті, там, чи ще десь, ну, це можливо, хтось не знав. В Жовтневому такого немає. Пацани, все молодець, все добре.
Все добре, ми ж це робили для людей насправді.
Все... Так, сто процентів. Ви молодці.
Тому наша головна місія, ми
Ви зробили, ви зробили все. Дуже круто, мої вітання.
А що лівою рукою?
А тому що правою тримаю телефон. Дуже круто. Пацани дуже молодці. А хорош. Дивіться, це самі ветерани, це просто. Покажу двох крутих ведучих. Перший Віктор Розовий.
Слава Україні!
Героям слава! І Євген Кошовий.
Слава нації!
Смерть ворогам. Прошу.
Україна!
Понад усе.
Путін!
О.
Русский военный корабль.
Іди на. Бачите, як воно все тут всі такі, блядь, пішло, пішла жрашка на. На. Закінчилась е, перші дві гри, завтра буде ще третя гра і буде великий імпровізаційний фінал. Це ви вже побачите геть-геть давно. Сьогодні двадцять восьме листопада, ми сьогодні протистоїмо країні-агресору. Ми сьогодні відбиваємось від москалів і ми обов'язково їх переможемо, адже нас не зламати. Другий день, сьогодні ще грає одна четвірка і потім імпровізаційний фінал, в якому буде дев'ять команд. Так як ми вчора прийшли, ми сьогодні виступаємо в цьому імпровізаційному фіналі. Якщо мені не зраджує пам'ять, ви останній раз і виступали в фіналі битви титанів, так?
Да. Да.
Е, і знов, якщо все буде ок, знов буде імпровізація, тобто ви тут, ну,
Ну, дуже, дуже, дуже хвилюємося. У нас є ж титул, у нас є титул, ми чемпіони, і ми його боїмось дуже сильно втратити.
і вам,
Ми сьогодні фінал, і Кедр дуже нервується, бо він, ну, він дуже йому подобається, що він вийшов чемпіоном з ліги, а зараз повертається, і це ж, ну, це захист титулу, це дуже важливо.
вам треба його підтвердити, так? Ну так.
Ніхто не пам'ятає твої перемоги, всі пам'ятають твої, як ти втратив пояс.
Ну тут... Знаєте, що я переважно тут спілкуюся з гумористами, але сьогодні на Лізі сміху є чудовий співак, актор, і я, я думаю, що теж чуть-чуть гуморист. Часто залітаєш на різноманітні шоу, та там до Левів бачив.
Да, і в Левів був, і у В К В, і на імпру ходив до пацанів. Тобто якось стараюсь, бо гумор для мене близький, я ще в універі там грав в Лігу сміху, в К В Н, і якось воно мені тотожне воно мені, коротше.
Прикольно. Прикольно. Десь, а на Лізі сміху ти вперше?
Е, ні, я був і в Жовтневому приходив просто дивитися, ще раніше, роки два тому, але так, щоб виступати і бути, то вперше, звичайно.
Ну, минулого року ми були в фіналі, у нас був конкурс з зіркою, і ми, до речі, Антона розглядали як учасника конкурсу з зіркою.
Угу.
Ти сьогодні дебютуєш в Лізі сміху?
Слухай, я сьогодні музичний батл.
Так.
Хотілося б, звичайно, щоб без, без ніяких батлів все пройшло чудово, але добрий день. Так відбулося.
Людина прийшла, поспівати, а ти й додому.
А що?
Все, дуже дякую, все, удачки тобі сьогодні.
Спасибо.
Кайфани. Дивіться, які хлопці, хлопці, нос, команд. Вилетіли, не попадають в імпровізаційний фінал, але коротше, пацани якось так і планували, тому вони виступили молодці. Фінальний батл зараз. Так, що я бачу? Вінницькі, Тріо, Дніпро, тридцять плюс.
Ми стараємося випустити внутрішнього ребенка. Ми до цього максимально готові.
Ага. Коротше, <laughs> на батлі вилетіли перші. <laughs> Що скажеш?
Скажу, що ну, не пішла, не ця, не цю імпровізацію ми хотіли. Ну так, так все стало.
Руслан, а ти що скажеш?
Бувають злети і падіння. Рано чи пізно ми мали обісратися.
Та, як то кажуть, без е, падінь немає взлетів, та?
Ну,
Так ти все. А ти що скажеш?
Без злетів немає падінь.
Ти вбираєшся в мої капці, але кажу, ну, прийди в них, не загуби їх по дорозі.
Та куди ти мене знімаєш? Я вже такий щасливий.
Я вже у Львові, вже на роботі. Зараз чекаю, поки відкриють заклад, і на роботу. <laughs> Як то кажуть, дуже сильно не люблю, але, як то кажуть, з корабля на бал. Всім дякую, тримайтесь, бережіть себе. І просто пам'ятайте, що Бог все бачить.
Степане!
Я в супроводі яких людей піднімаємося?
Яких хлопці, вони всі позаду, поважні та потужні. Дивіться влог Степана.
Ні, ні, я точно не знаю. Степан, привіт!
Привітики, привітики.
Ха-ха.
Ось. Радий вас вітати. Ви попали. Ой, як гарна людина. Доброго дня. Все. Можете цей влог виключати, кращим він вже не буде.
Дай Боже щастя, здоров'я, успіхів в коханні, много і блага літа. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Проходьте.
Чесно, це дуже круто.
Все буде добре, все буде Україна.
Давайте п'ять. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Це супер.